Олеже, вітаю вас. Розкажіть, що буде завтра за віче і кого ви чекаєте? Чи багато людей ви чекаєте, що приїде завтра?
Да, тисячі людей їдуть з усієї України, адже це проблема, величезна проблема. А далі після десятого листопада, коли більшість українців отримає платіжні доручення і побачать і космічні, абсолютно непідйомні тарифи, я думаю, що тут будуть не тисячі людей, а тут будуть мільйони людей. Саме тому майже три тижні ми тут стоїмо і домагаємося від парламенту, уряду і президенту прийняття рішень, які дадуть можливість реально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Цей тиждень мав би бути ключовий, зокрема у парламенті, де мало бути прийнято цілий ряд рішень. На превеликий жаль, всупереч рішенню парламенту, спікер Верховної Ради Володимир Гройсман учора закрив дострокове засідання парламенту, хоча ми вчора мали розглядати цілий ряд законів, які б дали можливість знизити вартість тарифів. Це закон про скасування рентної плати на газ, це закон про те, щоб газ українського видобутку спрямовувати на потреби житлово-комунального господарства, це закон про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, тобто ключові із тих вимог нашого тарифного майдану, де третій тиждень якраз стоїмо для того, щоб домогтися від влади виконання цих вимог. Гройсман переніс розгляд цих питань на вівторок. Будемо сподіватися, що вівторок приймуть. Якщо ні, будемо посилювати тиск, будемо посилювати протест, бо іншого шляху немає. Відступатися не можемо. І наш протест уже дає результати. Чи хоча б ознаки на те, що можливо досягнення результату. Зокрема, учора представники і президента, і уряду повідомили, що вони розглядають питання про підвищення пільгової норми споживання газу до трьохсот п'ятдесяти кубів. Нагадаю, сьогодні вона двісті кубів, наш Майдан вимагає чотириста кубів. Якщо встановлює триста п'ятдесят, ну слава Богу, хай хоч триста п'ятдесят, але це все одно краще, ніж двісті. Якщо ми і коли Яценюк і представники президента кажуть про те, що вони розглядають це питання, то ми б дуже їх просили від імені мільйонів українських громадян швидше розглянути це питання, якнайшвидше. Бо якраз от зараз ідуть холода, і для людей кожен куб газу – це гроші, які влада через грабіжницькі тарифи, через корупційну політику на енергоринку витягує із кишень українських громадян. До речі, на що хотів би я звернути увагу? От сьогодні міністр соціальної політики Розенко, доповідаючи в парламенті щодо нарахування субсидій, повідомив таку історію, що комусь там, якому жителю, в якого квартира там п'ятдесят квадратних метрів, нарахували субсидію п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. У мене питання. Якщо в державному бюджеті є гроші, щоб людині нараховувати субсидію п'ять тисяч сімсот двадцять гривень, для чого нараховувати субсидію? Віддайте людині ці гроші. Через зарплати збільшення, через пенсії збільшення. Насправді ці субсидії люди не отримують. Оці десятки мільярдів, а нагадаю, на субсидії в бюджеті майже тридцять мільярдів гривень, вони йдуть в кишені олігархів.
Якщо ви громадянину, власнику квартири, нараховуєте п'ять тисяч сімсот двісті гривень субсидій, віддайте йому ці п'ять тисяч сімсот двісті і нехай він платить тарифи. Бо коли сьогодні в Київському університеті президент виступає і критикує наш тарифний майдан і каже, що вони хочуть комунізм, вони хочуть усе безплатно, вони хочуть задарма комунальні послуги отримати. Ні, Петро Олексійович, ми не хочемо задарма комунальні послуги. Ми готові платити, і всі українці готові платити послуги по європейських тарифах. Але дайте українцям європейські зарплати і європейські пенсії. І тоді вони матимуть можливість платити ці послуги. А коли влада дає людям африканські зарплати і пенсії, і європейські вартість комунальних послуг, так де взяти ті гроші? Коли пенсія тисяча двісті гривень, максимум чотири мільйони людей, пенсіонерів отримує пенсію тисяча двісті гривень. І ще мільйон людей отримує пенсію до тисячі гривень. І того п'ять мільйонів людей в Україні отримують копійчану пенсію. А за газ має заплатити дві тисячі гривень. Не рахуючи там сорок п'ять гривень куб гарячої води, не рахуючи електрики. А тих, у кого немає газу, а електрика, яку встановили там норму мінімальну, а все інше люди повинні платити по вісімдесят копійок за кіловат. Де взяти їм ці гроші? Коли тому ми і стоїмо тут, а три тижні, і скільки треба стоятимемо, поки не доб'ємося від влади виконання цих вимог. І ми зараз будемо ставити питання абсолютно про перегляд, одна іще додаткова вимога, про перегляд нарахування цих субсидій. Коли влада хвалиться, що чотири мільйони сімей отримали субсидії, то це нема чим хвалитися, це ганьба, це сором, тому що отримують субсидії ті, хто не можуть звести кінці з кінцями. Кінцями отримують. Фактично влада, уряд, президент, парламент перетворили мільйони людей на жебраків, які живуть на подачках від субсидій. Замість того, щоб говорити про створення робочих місць, про забезпечення достойної зарплати, яка дасть можливість не тільки комуналку заплатити, а й кусок хліба з маслом купити, дитину в школу випровадити, ліки людям старшого віку, пенсіонерам купити, то сьогодні вся країна має пахати тільки на те, щоб заплатити субсидії. Да щоб вас вдавило тими субсидіями. Не треба людям ніякі субсидії. Дайте достойні зарплати, достойні пенсії. І не крадьте. Бо коли ми говоримо про те, що ми готові платити європейські тарифи, то в Європі не крадуть. А у нас космічні тарифи, тому що це похідне від корупції. Тому що на енергоринку бізнес-партнер президента Порошенка російський олігарх Григоришин, який десятки мільярдів вимиває через завищені тарифи на електрику, на інші енергоносії. Тому що в нас власники обленерго і облгазів олігархи, І вони Коломойський, який теж мільярди не платить податків Укрнафта до державного бюджету. А ці податки, які не платить Коломойський, мали б піти на підвищення заробітних плат, пенсій, на соціальні допомоги. І так, як олігарха не візьми Пінчук, який маніпулює через свої канали і при цьому грабують людей. І його Кучма убили Гонгадзе і по сьогоднішній день не відповідають. Тобто в нас олігархічна система, і найголовніше, безумовно, олігарх Порошенко. Так от, до тих пір, поки олігархи матимуть надра, до тих пір, поки олігархи грабуватимуть країну, мільйони людей будуть жебракувати на субсидії, на е, те, щоб тарифи заплатити. От тому ми тут і стоїмо, щоб зламати корупційну гідру, зламати цю злочинну грабіжницьку систему президента, уряду, парламенту і домогтися прийняття рішень, які дадуть мільйонам українцям жити, а не ледь зводити кінці з кінцями.
Дуже дякую вам, пане Олеже.